Макс, привіт! Після останніх відносин, що закінчились не так давно, вирішив не тупити та вийшов в поле ловити наживку. Ну добре. Результат: за два побачення секс з новою дівчиною. Це добре, це дуже круто. Наче все подобається, але по дівчині видно, що вона трохи з приколом. Жартує, типу, ой, блін, а я там в дитинстві ледве з вікна не випала, оце б зараз спробувати знову. Ну, такий собі прикол, згодний. Розумію, що вона проблемна, але сексу ж хочеться. Добре, але нормально зачиняй вікна. <laughs> І на вікні не трахайтесь, я навіть якщо буде просити. Як гарно та без нервотрьопки потім таких зливати. На каналі є відос, як закінчувати стосунки, і навіть на резервному каналі декілька таких відосів є. Знову ж таки, кажи їй, що проблема в тобі, а не в, у неї, не в ній. Просто не відповідати на смс підійде, ти найкраще, слава ЗСУ. Слухай, ну одна справа, якщо ви один, два рази там переспали, ну тоді можна і не відповідати на смс. Якщо ви все ж таки там п'ять-десять разів зустрінетесь, все ж таки краще щось їй скажи. Так, от ти можеш це не обов'язково робити особисто, але хоча б, хоча б напиши їй, що вибач, проблема не в тобі, проблема в мені. Я не хочу серйозних стосунків, я до них не готовий, а не хочеться у тебе за спиною тобі зраджувати. Я вважаю, що ти заслуговуєш більшого, а не такого уєбня, як я. Щось таке напиши їй. Ми про це неодноразово казали на каналі, знайди такий відос, і ти зрозумієш, що можна їй написати.